Мої вітання! Поділюсь з вами сьогодні тим, як я зберігаю полуницю свіжою до наступного сезону. А ще приготуємо ось такий джем за три хвилини, без тонни цукру, без жодної хімії. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Ягода. Промила, просушила її, вже вона готова. Ось ці хвостики, вони важливі. Хвостики завжди відриваємо після того, як помили ягодку, щоб вона не набирала зайву вологу. Якщо вже так вийшло, що у вас немає цих хвостиків полунички, ну, відірвали або не ви збирали полуничку, тоді швиденько сполосніть водичку і прибирайте, щоб полуниця не набрала зайвої вологи. Це важливо перед тим, як ми її переробляємо. Я взагалі полуницю ніколи два дня не поливаю перед тим, як збирати її на якусь консервацію, ну, на зберігання. Щоб знали, чим менше вологи в полуниці, тим краще вона зберігається. Все почистити треба. І ще маю ось таку, ну, знаєте, на, це на пюре полуничка, десь кривенька, десь страшненька, маленька, десь буру зірвала. Ось ця полуничка в мене, як правило, іде на пюре. Ну, пюре ж мені теж з чогось треба робити, тож це на пюре. Також її почистити. Поки є світло, хочу в першу чергу зробити ту полуницю, яка потребує електроенергії. Тут в мене два кілограма ягоди, я її перебиваю в пюре. Зроблю відразу на два варіанти заготовки. Все, два кілограми пюре в мене готове. Полуницю від кісточок я не перетираю, якщо ви бажаєте, перетріть через сито і робіть це черпаком. Черпаком найкраще всього перетирається будь-яке пюре. Я хочу розділити кілограм. Я буду з кілограма зроблю джем, а кілограм залишу на заморозку. Тож розділяю кілограм там, кілограм там. Так, кастрюльку пробираю і в це пюре, те, що буду заморожувати, я додаю цукор. триста грамів на кілограм пюре. Це може бути не тільки полуниця. Я додаю триста грам цукру. Цукор дуже важливий в цьому, в цій заморозці, в цьому варіанті зберігання. Все, поки відставляю. Зараз приготуємо швиденько з вами джем. Це цукор триста п'ятдесят грамів, а це, це знахідка і відкриття року. Це желфікс, це те, завдяки чому ми швиденько за три хвилини приготуємо цілу купу джема. Він є різний, три до одного, два до одного і один до одного. Я буду використовувати три до одного, це пектин. Це ніякий не желе, не агар, не желатин. Це натуральний пектин, який виготовляється або з яблучок, або з цитрусових. Цей він більш для кислої ягоди, наприклад, я його буду використовувати для смородини. Смородини в мене в цьому році або на парічку, смородини багато, тож я буду його використовувати. Завжди читаємо інструкцію. Інструкція різна для кожного желфікса. Dr.Oetker прописав різну інструкцію, тож, будь ласка, не нехтуйте, читайте завжди, завжди інструкцію. Для полуниці я буду використовувати три до одного з мінімальною кількістю цукру. Так, обов'язково додаємо його в цукор, все там написано, все читаємо і готуємо, все елементарно, ніякої вищої математики. Перемішати желфікс з цукром.
Додаю його в пюре, в холодне, не в гаряче, а в холодне. Ой, такий аромат цитрусових, не яблучка, а цитрусових. Все ставлю на плиту, покажу, як я стерилізую баночки. А, бо я знаю, будете запитувати, як саме я стерилізую банки. Мене не влаштовує варіант не в духовій шафі, не в посудомийній машині. Мені так, я так впевнена, значно більше. Або ножи, або виделки я кладу для того, щоб баночки не булькали в водички. І додаю мілілітрів сто водички. Я завжди так стерилізую баночки і кришечки. До речі, Желфікс пише, що банки можна не стерилізувати, але я про всяк випадок, по старинке, просто їх простерилізую. Поки все це закипає, я почищу ягоду, яку на заморозку. Всю ту полуничку почищу. Не забуваємо помішувати час від часу пюре до закипання час від часу. Як я розумію, що баночки в мене готові, починає прям стікати гарно так водичка. Все, значить, банка повністю стерильна і вона готова. Як тільки я бачу, що пюре закипіло, я зробила трошки нижчий нагрів, ну трошки вище середнього. Середній, вище середнього. Тепер постійно помішуючи, я варю рівно три хвилини. Все, як написано в інструкції. Доволі рідке, але Желфікс з цим впорається на раз, два, три. Ось цю пінку за бажанням прибираєте. Баночки. Дуже швидко все готується. Робиться, готується, просто робиться. Тут навіть нема що майже готувати. Розливаю. Якщо ви забруднили банку, обов'язково її витріть перед тим, як закривати кришкою. Берете суху чисту серветку, вологу зайву, бачите, прибираю і закриваю кришкою. У мене такі кришки, я такими користуюсь. Знаходжу різьбу і по різьбі вже закриваю. Якщо отак перевертаю, якщо шипить, швиденько перевертаю назад, от буде шипіти так, пш-пш-пш-пш. Я швиденько перевертаю назад, значить я не попала в різьбу. Розкрив... Відкриваю і знову закриваю. Якщо знову шипить, значить це проблема з кришкою, я міняю кришку. Я завжди на, на одну-дві штучки додатково кип'ячу ще додатково кришки. Завжди. Бо бувають кришки з браком. Все, не шипить, відставляю. Бачите, нічого не пригоріло. А це відставлю і покажу вам, як воно виглядає. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин я обов'язково перевертаю баночки, це для того, щоб Бо вони у вас так і <laughs> будуть в такому положенні і залишаться, тому я перебираю. І тепер повертаємося до заморозки. Я використовую зіп-пакети, можна якісь судочки, баночки, скляночки, пластиковий якийсь посуд. Все розділяю полуницю. Полуниця в мене приблизно півтора кілограма, розділяю на дві рівних частини. Зроблю пару, пару полуничок, це для того, щоб вам показати, яка вона заморожена і після заморозки. Обов'язково всю полуничку має покривати це пюре з цукром. Полуничка має бути повністю покрита. Відставлю це на заморозку повну. І все те саме я роблю з пакетами. У мене кілограм пюре, тож я по п'ятсот грамів пюре додаю. Взагалом ви робите так, щоб ви ж не будете не обов'язково зважувати ту полуницю. Просто я все одно даю вам кількість. Полуницю має покривати пюре. Це буде більше, менше. Просто полуниця має бути в полуничному пюре. Це для якісного зберігання. Все, щільно, прибрала зайве повітря, щільно закриваю. І все, і в морозилку. У мене вже наступний день. Ось, бачите, заморожена та полуниця, яку я трошки прибирала, залишала. І покажу вам, як виглядає це. В холодильник я не ставила, простояла в мене всю ніч при кімнатній температурі. Ну, це просто розкіш, ви подивіться на цей колір. Ось так виглядає в банки. В холодильник не ставила, стояла при кімнатній температурі, повністю охолоджувалась. Ніякою ковдрою я не накривала. Це не огірки, я ковдрою не, не накривала. Це огірки я накриваю, а джем ні, не накриваю. Дивіться на консистенцію. Це не щось штучне, це не агар, це не желатин, це неймовірна консистенція. Це натуральний пектин. Він, як правило, яблучний використовують на зефір, а на джеми використовують цитрусовий пектин. Якщо бажаєте рецепт таких розкішних оладок, я з вами поділюсь. <laughs> Надзвичайно смачні і класні оладки. Пишіть. Хочете рецепт, хочете відео, зроблю вам рецепт з такими класними оладками. Це дуже класна штука. Ось полуничка. Вона ще заморожена, я вам покажу, що вона, бачите, стук-стук-стук. Щоб мені, а то почнуть мені писати, що я там щось. Не знаю, що люди завжди когось підозрюють в чомусь, мабуть, себе в чомусь підозрюють більше. Все, вона повністю розморозилась. І запам'ятайте, ми завжди все розморожуємо в холодильнику. От на ніч поклали в холодильник і розморожуємо. Це найкраща розморозка. Жодного, в жодному разі не вода. Подивіться на цю свіжу полуницю. Таке відчуття, що я її по, тільки що пішла і зірвала на городі. Вона хрумтить, вона тримає форму. Я, до речі, з цієї полуниці навіть готую павлову, бо ця полуниця, вона в павлова як свіжа. І, як завжди, смачного!